Аграрії Черкащини впевнено тримають свій фронт – забезпечення продовольчої безпеки держави. Символічним початком збору зернових стали зажинки, які щойно відбулися в одному з господарств Черкаського району.
Жнива – найвідповідальніша пора для усіх аграріїв. Підсумок такої важкої, кропіткої і дуже важливої роботи. Зажинки – це свято, приурочене до початку жнив. Давній український ритуал, що включає певні дії і зажинкові пісні. Звісно, час вносить свої корективи, і замість жниварів з косами на поле сьогодні виходить потужна техніка. Проте незмінним залишається дух свята, гордість за вирощений урожай, бажання його зібрати без втрат. Перший сніп цьогорічного урожаю доручили зібрати інженеру-механіку компанії Д С В «Україна» Василю Січкарю.
Звичайно, відчуття ці є, тому що ми збираємо хліб, який годує нас, годує наші сім'ї, дає нам силу, натхнення на завтрашній день. Тому, звичайно, жнива і робота на комбайні – це непередаваємі відчуття.
Цьогоріч зажинки стартували на полях підприємства Д С В «Україна», що в Черкаському районі. Компанія успішно займається виведенням нових видів насіння, селекцією сортів і є дочірньою структурою німецької компанії. Керівник підрозділу Ігор Гаро пишається, що старт жнивам дали саме на їхніх полях. Певно, не випадково.
Символічні дані зажинки, жнива двадцять двадцять п'ять. Хотілося б, щоб вони були жнива перемоги двадцять двадцять п'ять, але вони для нас доволі символічні, так як в цьому році в нас на ринок виходять сорти, які були створені, відібрані безпосередньо на нашій русько-полянській території нашим колективом. І починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні, от на сьогодні це дійсно вихід сортів, такий повноцінний вихід сортів на ринок. Тому ми, скажімо так, уже постаралися зробити більш презентабельно.
Четвертий рік поспіль Україна жнивує в умовах воєнного часу, долаючи випробування не лише погодніми катаклізмами, а й постійними обстрілами. Проте аграрії Черкащини впевнені в тому, що завдання забезпечення держави хлібом виконають.
Настрій, звичайно, в нас бойовий. Знаємо, що за нас велике навантаження по збору ранньої зернової групи. Жнива взагалі дві тисячі двадцять п'ятого року проходять динамічно, але ж все-таки, можна сказати, завдяки нашим воїнам, завдяки Зе Се У проходять все-таки в сприятливих умовах. Незважаючи на такі складні погодні умови, які ми мали цього року, це пізньо весняні приморозки, ми все-таки маємо надію отримати достойний врожай. Все-таки Аграрії, видно роботу аграріїв цього року, бо дійсно складні були умови. Тримаємо свій фронт і будемо намагатися робити все, що залежить від нас.
У святковому дійстві взяли участь представники духовенства, освітньо-культурних закладів, влади. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації, подякував всім, хто сьогодні тримає аграрний фронт Черкащини, і тим, хто воює за це зі зброєю у руках. Спільні дії забезпечать добрі результати, переконаний Ігор Табурець.
Наші аграрії дуже потужні. Вони підтвердили це неодноразово протягом цих трьох з половиною років, практично четвертий рік, коли ми сіємось під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми можемо казати, що первинний врожай, який ми вже бачимо, який зібраний протягом останнього тижня, говорить про те, що врожай, середня врожайність цьогорічна буде вища, ніж минулорічна. Маємо центнера, зокрема по нашому зимовому ячміню, з гектара маємо врожай шістдесят шість шістдесят сім центнерів з гектара, що говорить про те, що це практично на десять центнерів з гектара вище, ніж минулоріч. Хоча погодні умови, як кажуть аграрії, не зовсім сприяли, були заморозки, ми пам'ятаємо, навесні, але ми очікуємо валовий збір не менше чотирьох мільйонів тонн зернових, зернобобових, що говорить про те, що ми дійсно стабільно забезпечуємо продовольчу безпеку і Черкащини, і, звісно, України.
Збір урожаю у розпалі, тож вдалого жнивування усім аграріям Черкащини.